Нещодавно кремлівські пропагандисти хизувалися на фронті новим вундерваффе – самохідною артилерійською установкою «Коаліція-СВ». Ми вирішили розібрати цю зброю та порівняти її з французьким «Цезарем». Ці САУ вже давно на озброєнні України, але незабаром французи передадуть нам покращену установку зі штучним інтелектом. Що буде, якщо на полі бою зустрінеться «Цезар» та «Коаліція», покаже Павло Васильєв.
"Цезар" З С У проти нової російської коаліції. Навіщо ворожа САУ від початку проєктувалася з двома гарматами?
Але самого цього снаряду ніхто так і не показав.
І які сюрпризи окупантам готує штучний інтелект французької зброї?
Чим більше цього штучного інтелекту навчають, тим більш точно він може це визначати.
Факти тижня вирішили порівняти установки, що обов'язково зустрінуться на полі бою.
Радянський калібр, він в принципі розрахований попадати не в об'єкт.
Хто переможе в цій артилерійській дуелі? Дивіться наш батл. На перший погляд, це звичайний російський танк, але насправді макет, що і не їде, і не стріляє. Такі оманливі цілі використовують на фронті і росіяни, і українці, аби змусити один одного витрачати дорогі снаряди і ракети. Але дуже скоро З С У отримують зброю, яку буде вкрай складно ввести навколо пальця, та чим вона зможе перевершити нову російську САУ «Коаліція-СВ», яку ворог вже почав використовувати на полі бою. Давайте розбиратися. І "Цезар", і "Коаліція" – зброя головних калібрів сухопутної артилерії. Для країн НАТО це сто п'ятдесят п'ять міліметрів, для Росії сто п'ятдесят два. Тому порівнювати ці САУ почнемо з основного – з гармати. Довжина ствола, від неї залежить і дальність пострілу гармати «Коаліція» п'ятдесят два калібри. Принаймні про це свідчать дані з відкритих російських джерел. Снаряд, випущений з цієї САУ, може подолати вісімдесят кілометрів. При цьому її швидкострільність майже захмарна для такої зброї – від десяти до шістнадцяти пострілів за хвилину. "Цезар" при тій самій довжині ствола має максимальну дальність пострілу в п'ятдесят п'ять кілометрів і швидкострільність до восьми пострілів за хвилину. На перший погляд, коаліція поза конкуренцією, але якщо придивитися уважніше.
Справа в тому, що вони спочатку там заявляли про те, що мста, вибачте, коаліція СВ має там з якимось там аналоговнєтним унікальним боєприпасом досягти дальності ледь не сімдесят або вісімдесят кілометрів. Але самого цього снаряду ніхто так і не показав. Тобто, можливо, там були якісь там малюнки боєприпасів на кшталт, можливо, там аналогів вулкан, вулкану, але Об'єктивно такої дальності просто на тих параметрах, на тих характеристиках з сто п'ятдесят двохміліметровою гарматою довжиною ствола п'ятдесят два калібри досягти фізично неможливо, в принципі.
Коаліція ще в дев'яностих роках мала замінити у Росії самохідну гаубицю Мста-С. І аби вдвічі збільшити швидкість пострілів, наступниці від початку зробили дві гармати. Але щось пішло не так. На практиці ніяк не вдавалося синхронізувати автомати заряджання.
Вже там на рівні десятих років ні про яку двоствольну схему мова не йшлась, і вони реалізували, ну, фактично, ну, скажімо так, стандартну САУ, так, з збільшеною довжиною ствола на два, на чотири калібри, але, ну, без ніяких там захмарних характеристик, в принципі, відносно швидкострільності.
До всього, коаліція, на відміну від «Цезаря», ще по-справжньому не пройшла випробування фронтом, а тому її ефективність викликає сумніви.
сто п'ятдесят другий радянський калібр, він в принципі розрахований попадати не в об'єкт, а накривати площу. От НАТО завжди орієнтувалося саме на враження конкретного об'єкта і дуже над цим працювало, щоб снаряди прилітали достатньо точно в ціль.
Отже, поки рахунок один нуль на користь української зброї французького походження. Але ж воює не сама гармата, а екіпаж, тому важливо розуміти, як там щодо захисту. Коаліція ес ве створена на шасі танка Т дев'яносто, справжній залізний велетень. А це легка колісниця ЗСУ «Цезар». Під час бойової роботи артилеристи просто неба. Але цей недолік наслідок інших переваг.
Будь-яка САУ, яка більш захищена, вона відповідно значно повільніша і важча. От тому тут обрали шлях саме така е, висока мобільність, але за рахунок меншої захищеності екіпажу.
«Цезар» здатний швидко приїхати на позиції, влучно уразити ціль і хутко зникнути з поля зору російських радарів контрбатарейної боротьби.
Гармата! Постріл!
А відтак в цьому раунді нічия. Один бал «Цезарю» за мобільність і один коаліції за захист. Загальний рахунок два один. Але далі найцікавіше. Інженери НАТО підготували росіянам дуже неприємний сюрприз. Сучасну західну зброю можна порівняти зі смартфоном. Сюди легко завантажити купу додатків, які покращують його роботу і суттєво збільшують функціонал. А ось на що схожа російська техніка, яка розроблялася десятки років тому.
Так, дзвонити можна, але не більше. І ось один із таких додатків, як у смартфоні, вже цього року планують завантажити у «Цезар». САУ отримає штучний інтелект в системі управління вогнем, і випробовувати його будуть в Україні. Що саме буде робити штучний інтелект, поки що таємниця, але експерти «Фактів тижня» роблять цілком логічні припущення.
Ну, наприклад, автоматично визначає цілі противника. Тобто не оператор здійснює пошук, навіть якщо ми користуємося дронами, не, не оператор вручну визначає цілі противника, потім враховує координати, а все це робиться в автоматичному режимі.
Мета використання новітніх технологій цілком практична.
Це підвищення ефективності за рахунок точності. Ну, це означає те, що буде зменшено час на виконання бойової задачі, що в умовах контрбатарейної боротьби має величезне значення, а окрім того, буде зменшена витрата боєприпасів на одну типову ціль, що, вочевидь, також зараз має величезне значення в принципі.
За попередніми підрахунками, з використанням штучного інтелекту економія снарядів може бути на третину. І вишенька на тортику. Ось такі надувні танки штучне око, інтегроване в цю САУ, зможе відрізнити від справжніх.
Грубо кажучи, чим більше цього штучного інтелекту навчають на різних е, цілях, прикладах, е, тим більш точно він може це визначати. Тобто, якщо його навчать відрізняти, от є макет, є реальна бойова установка. Якщо його навчати там тисячу разів за різними параметрами, під різними кутами, під різними, в різних умовах обстановки, погоди, з використанням, наприклад, димів або інших засобів маскування.
Та в ідеалі штучний інтелект в «Цезарі» дозволить створити справжню цифрову систему артилерійського вогню. На практиці це виглядатиме так. Дрони-розвідники вивчають поле бою і відправляють сигнал «Цезарю». Штучний інтелект за долі секунди знаходить навіть замасковані цілі і чітко визначає, що саме відображається на екрані. Система керування вогнем при цьому враховує всі параметри для влучного пострілу. За командиром лише ухвалення рішення про відкриття вогню. Один постріл – одна ціль. І по цьому параметру САУ «Цезар» вже точно перевершує коаліцію, бо російські розробники хоч і натякають на використання штучного інтелекту в своїй установці, та жодних даних про його ефективність не надають. Відтак, один бал на користь «Цезаря». В результаті остаточний рахунок на табло ось такий. Переможець арт-дуелі очевидний. Павло Васильєв, «Факти тижня», Сі Ті Ві. Єдині новини.